Кременчуцька міська художня галерея – це творчий осередок, де митці та мисткині мають можливість продемонструвати свої творчі вміння, а також власне бачення навколишнього світу. Тож 3 жовтня у культурному просторі Кременчука відкрилася персональна виставка художниці з Горішніх Плавнів Нігіни Стогній.
Я стараюся робити позитивні роботи на позитивні теми. Останнім часом люблю таку морську тематику. Зробила декілька робіт і в вишивці, і пастеллю.
«Мрії, живи, твори». Саме таку назву має виставка талановитої мисткині, на якій представлено 42 роботи, створені за останні 3 роки. За цей період художниця експериментувала з різними техніками та матеріалами, що дозволило їй відкрити нові грані своєї майстерності.
Окремо хочу зазначити про таку галузь своєї творчості, як текстильне мистецтво. Я не так давно стала займатися їм. Це так звана рефлексія, коли я за допомогою абстракції можу матеріалізувати, висловити свої думки, свої ставлення, якісь інсайти.
Бажаючі зануритися у світ справжнього мистецтва на власні очі можуть побачити роботи Нігіни Стогній, завітавши до Кременчуцької міської художньої галереї, що знаходиться за адресою вулиця Коцюбинського, 4, щодня з 10 до 18, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.